Вдих, видих. Повітря обпікає легені, перетворюючись на миттєво застигаючий туман. Навкруги лише безмовність білої безкінечності, яку перериває тільки свист вітру, що пронизує до самих кісток. Сонця немає місяцями, лише довгі, нестерпні ночі, сповнені мороку та холоду, який не відступає ні на мить. Це світ ескімосів, інуїтів, людей, чиє життя є щоденним, щогодинним випробуванням. Випробуванням на міцність, на витривалість, на саму здатність існувати там, де, здавалося б, життя неможливе. Але вони живуть. І не просто виживають, а будують суспільство, яке на перший погляд суперечить усім нашим уявленням про сім'ю, стосунки та близькість. Тому що тут, в обіймах Арктики, все робиться інакше. Зовсім по-іншому, ніж звикли ви, що живете у світі тепла, світла та уявної безпеки. Основна ідея їхнього існування гранично проста і жорстока – вижити. І ця необхідність диктує все – від способів добування їжі до облаштування житла і, що найдивніше для стороннього погляду, до найінтимніших зв'язків між людьми. Тут не існує романтики в нашому розумінні. Немає місця усамітненню чи особистій власності на іншу людину в тому сенсі, який ми вкладаємо в це поняття. Є тільки гостра, нагальна потреба в теплі, в підтримці, в надійному союзнику, з яким можна розділити тягар цієї нелюдської боротьби. Екстремальні кліматичні умови, довгі зими, практично повна відсутність світла, мізерність ресурсів – не просто фон їхнього життя, це його фундамент. Вони не борються з холодом у звичному сенсі, вони з ним співіснують, адаптуючись таким чином, що саме їхнє існування стає частиною цього ландшафту. Дім тут – це не фортеця від зовнішнього світу, а лише тонка мембрана, що дозволяє зберегти дорогоцінне тепло, створене людськими тілами та вогнем. Добування їжі – це не просто праця, а ризиковане підприємство, що вимагає неймовірної сили, знань та удачі. Помилка вартує життя, слабкість – смерті. І в цьому світі, де смерть дихає в потилицю з кожним поривом вітру, людські стосунки стають єдиною по-справжньому невичерпною цінністю. Ізоляція – головний ворог, сильніший за будь-який мороз. Бути одному в цій безкінечній білій пустелі означає вірну загибель.
Тому інуїти шукають не самотності, а єднання, не усамітнення, а близькості, не самодостатності, а взаємозалежності. Саме тут, на межі людських можливостей, народжуються практики, які для вас здаються дикими чи незрозумілими. Практики, де інтимні стосунки виходять за рамки особистої прихильності і стають інструментом зміцнення всієї спільноти. Де тепло одного тіла може стати порятунком для іншого, де фізична близькість – це не тільки продовження роду, а й акт довіри, підтримки та виживання.
Однією з таких практик, що викликають найбільше здивування і, зізнаємося, осуд за межами Арктики, є традиція обміну партнерами. Це може тривати кілька днів, тижнів або навіть місяців. Це не прояв розпущеності чи відсутності моралі, як може здатися на перший погляд. Це глибоко вкорінений звичай, народжений із чистої необхідності. У світі, де дефіцит всього – світла, тепла, їжі, навіть облич інших людей, обмін партнерами стає способом зміцнити зв'язки між сім'ями, розширити коло взаємної підтримки, забезпечити фізичне та моральне благополуччя в довгі місяці полярної ночі. Тут не шукають пристрасті в тому сенсі, який ми звикли вкладати в це слово. Тут шукають надійного союзника, тепле тіло поруч у мороз, розуміння без слів. Не тому, що у них немає почуттів, а тому, що їхні почуття народжуються з цієї суворої необхідності, з цієї постійної боротьби за кожен новий день. Відчуття вдячності за розділений тягар, довіри до того, хто готовий розділити своє тепло, єдність перед лицем безжальної стихії – ось справжня основа їхньої близькості. Це не хаотичне дійство, а часто обдумане рішення, що вимагає згоди всіх сторін і схвалення громади. Це ритуал, який зміцнює не тільки міжособистісні, а й міжсімейні зв'язки. Він створює складну мережу взаємозалежності, де кожна сім'я пов'язана з кількома іншими через цей обмін, формуючи єдине ціле, здатне протистояти будь-яким викликам. Таким чином, у світі інуїтів, де лід і темрява правлять безроздільно, найособистіші стосунки стають суспільною справою, інструментом виживання та підтримання гармонії. Це не тому, що вони не знають справжнього кохання, а тому, що їхнє кохання – це любов до життя, до громади, до тих небагатьох, хто розділяє з ними цей суворий шлях. І ця любов проявляється так, як диктують умови, прямолінійно, життєво важливо і, для нас, дивовижно.
У той час, як у вашому світі близькість часто є приватною справою, тут вона стає питанням суспільної значущості та виживальна стратегія. Традиція обміну партнерами – це не випадковий звичай, а відточений віками механізм адаптації, що працює в найнеймовірніших умовах.
Уявіть довгу полярну ніч, що триває місяцями. Ізоляція всередині невеликого житла з кількома сім'ями, обмежені запаси їжі, постійний холод і темрява, що тисне на психіку. У цих умовах підтримання фізичного та психологічного благополуччя стає критично важливим. Фізичне тепло, отримане від іншого тіла, це не просто комфорт, це спосіб заощадити життєву енергію, захиститися від пронизливого холоду. Емоційна підтримка, відчуття, що ти не один, різноманітність спілкування в замкнутому просторі – це захист від мороку та відчаю.
У такому контексті ревнощі, у вашому розумінні, практично відсутні або, принаймні, не мають руйнівної сили. Ревнощі – це відчуття власності, а у світі інуїтів людина не є власністю іншої. Людина – це частина громади, ресурс і опора для всієї групи. Індивідуальні почуття підпорядковуються інтересам колективного виживання. В умовах, коли ваше життя і життя ваших близьких залежать від міцних зв'язків з іншими сім'ями, ставити особисті почуття вище за добробут громади значить підписати собі смертний вирок. Довіра між сім'ями, згода, взаємна повага до цього давнього звичаю – ось що дійсно цінне. Довіра міцніша за лід, який ніколи не тане.
Життя інуїтів зосереджене в їхніх зимових житлах іглу зі снігу або кармаках, напівземлянках з каменю, землі та кісток. Ці споруди вражають своєю простотою і функціональністю. Всередині тісно, темно в полярну ніч, але відносно тепло завдяки скупченості тіл і використанню жирових ламп. Тут немає окремих кімнат, немає дверей у нашому розумінні. Все життя проходить на виду один у одного. Ця фізична відсутність приватності відображає соціальну відсутність приватної власності на стосунки. Усі ділять один простір, одне тепло, одну долю. Це місце – символ їхньої єдності та залежності один від одного. Це не просто дім, це центр Всесвіту на час полярної ночі. Місце, де зв'язки міцнішають з чистої необхідності.
Приклади такої взаємодопомоги, народженої з цих союзів, незліченні. Мисливці з двох пов'язаних сімей завжди полюють разом, ділять здобуч порівну. Якщо в одній сім'ї захворіла жінка, інша жінка, пов'язана з нею через обмін, бере на себе її обов'язки. Цей звичай створює складну, але напроч ефективну систему соціальної безпеки, де немає місця самотності та безпорадності перед лицем стихії. Сучасний світ, звичайно, поступово проникає в Арктику. З приходом місіонерів, будівництвом постійних поселень, появою освіти за західними стандартами і зміною способу життя багато давніх традицій, включно з обміном партнерами, або зникають, або трансформуються. Молоде покоління, яке виросло під впливом інших культур і релігій, часто відкидає такі звичаї, як і багато інших практик предків, що здаються їм застарілими або незрозумілими.